Добрий день, дорогі земляки. Сьогодні початок нової трудової неділі, початок травня місяця. Ми впевнені в тому, що у нас все буде добре. Збройні сили України готуються до контрнаступу і, безумовно, він буде успішним. Підсумовуючи підсумки минулого тижня, хотів би вам доповісти про результати моєї поїздки в місто Київ, а також про складну ситуацію, яка виникла в нас на колекторах, водовідведенню, завдячуючи зусиллям житлово-комунального нашого господарства, безпосередньо нашим водяникам, а також допомозі сусідніх районів технікою. Хотів би подякувати і голові військової адміністрації Краснограду, а також Ізюму, що вони не стояли осторонь, а максимально зробили все для того, щоб допомогти у скорому вирішенні питання. Ви знаєте, що у нас проблеми з технікою були. От вони максимум зробили все для того, щоб сюди направити відповідну кількість її, і ми змогли подати людям воду. Да, 3 дні були частково 4-й мікрорайон, 6-й і 9-й без води. Ну, вдячний за організацію також, як я говорив, уже комунальним службам. Підвозили вчасно воду людям, ну, таких нарікань не було. Продовжуємо займатися питаннями ліквідації наслідків. Роботи ще дуже багато і, на жаль, наші мережі продовжують валитися. Що стосується поїздки в міністерство, по-перше, зустрівся з віце-прем'єром, який вислухав наші проблеми і визначились по напрямкам роботи з департаментами в частині допомоги Лозівської громади. Саме головне, що радує, що віце-прем'єр був у курсі наших зруйнованих об'єктів і першочерговим об'єктом зараз по відновленню в Лозівській громаді це буде 8-ма школа. Депутати прийняли рішення вже про виділення коштів на технічний звіт. Технічний звіт буде зроблено, потім визначимось з проєктом. Ну, працюємо з департаментом Міністерства інфраструктури для того, щоб проєкт був сучасним і типовим. Пообіцяли в цьому напрямку нам допомогти. А також працюємо по типовим проєктам по бомбосховищам, там, де у нас у шкільних закладах, медичних закладах немає захисних споруд. Тому перший об'єкт, який ми будемо споруджувати по бомбосховищу, це Сахалін так званий, значить, ліцей наш і 11 школа. Потім вже по черзі будемо визначатися. Тому що зразу всі ви розумієте, неможливо буде відстроїти, побудувати об'єкти. Хоча по плану ми на цей рік виділили 2,5 мільйона і приводимо до норм укриття ті, які у нас є, і де можливо розміщувати людей. Розглядали питання також водозабезпечення нашої громади і упор робили на подачі води з Краснопавлівки до Лозової, а також ті моменти, які стосуються мережі водоканалізаційної безпосередньо по самому місту. Визначились, що на рівні департамента, який займається цим напрямком, проведемо робочу зустріч, визначимо порядки. От, ну тут, знаєте, стоїть два варіанти: то лі свердловини, то лі реанімувати той водопровід, який у нас є, Краснопавлівка, Лозова, хоча на нього потрібно вже по попереднім даним більше мільярда. Безумовно, це за один рік не зробимо, але робоча група визначиться, що можливо. Якщо можливо підняти буде воду з глибин по місту Лозова, безумовно, дешевше будуть скважини будувати. Ну, питання зараз також буде обраховуватись собівартості води, тому що якість води у нас при аналізах показує великий вміст заліза. Тут необхідно фільтруючі станції ставити і, безумовно, доопрацьовувати, а самі реактиви, інгредієнти, ті, які потрібні для цього, вони дорого коштують. Ну, як сказав, буде працювати робоча група разом з міністерством. Обговорювали питання також критичної інфраструктури нашої по напрямку виділення коштів ЄІБА на реконструкцію теплових мереж, а також затронули капітальні ремонти доріг по нашій громаді. Поки що все в роботі. Ну, поточка виконується у напрямку у нас Панютіно-Цародарівка, а також по трасі 21 напрямку Близнюків. Поки це все. Також за рахунок власних коштів працюємо, дай Бог, на погоду, більш інтенсивніше буде робота по нашим внутрішнім шляховим мережам і будемо переходити також на ремонти внутрібудинкових наших доріг. На жаль, наші сусіди постраждали в результаті ракетних обстрілів, це місто Павлоград. Ну, будемо надіятись на те, що ті зруйновані будинки, пошкоджене майно буде в найкоротші терміни відновлено. Я телефонував меру міста, пропонував свою допомогу, допомогу нашої громади, тому що ви самі розумієте, коли біда, біда страшна для людей, от тому потрібно допомагати в цих питаннях один одному. Заклади культури і освіти в сталому режимі. Очікуємо приїзд наших діток з Франції, де вони відпочивали. Ну, будемо їх зустрічати. Що стосується аграрного сектора, ну, погода, на жаль, на сьогоднішній день не дає відсіяти технічні культури. Ну, будемо надіятися, що все максимум сільгоспвиробники зроблять для того, щоб впоратися з цими питаннями. Також ускладнюється уход за озимими пшеницями і тими культурами, які вже були посіяні. Попри всі труднощі, які виникають в нашій громаді, я хотів би вас запевнити, що ми максимум робимо для того, щоб ситуація була стабільна і вирівнювати ті проблеми і вирішувати питання, які турбують наше населення. Ми віримо в наші Збройні Сили України. Лозова – це Україна. Слава Україні!